Тим часом розгортаються цікаві події і на території нашої, безумовно, дружньої Грузії, і зовсім не дружнім, я так думаю, що можемо вже сказати, режимом. А у центрі Тбілісі, грузинської столиці, тривають акції протесту, але тепер там уже з'явилися не просто ті, хто хоче до Європейського Союзу, не просто ті, хто підтримує Україну, та й взагалі не ті, хто підтримує Україну, і не ті, хто хоче до Європейського Союзу. Учасники та прихильники праворадикальної групи «Альт-Інфо» і її політичного крила, який називається «Консервативний рух», проводять акцію протесту в центрі Тбілісі. Вони виходять із гаслами проти іноземних агентів і тих, хто нібито намагається втягнути Грузію у війну. Щонайменше кількасот людей вийшли на акцію протесту. Лунали, як повідомляють грузинські журналісти, лунали антизахідні та гомофобні заяви. Кажуть, наш дім не Захід, наш дім Грузія. Ну і один із тих, хто організував акцію, його звати Зураб Махарадзе, він серед тих, хто, власне, протестував, і учасники, крім от всього іншого, крім цих от заяв, закликів, так, гасел, вони ще й зірвали, наприклад, прапор Євросоюзу з будівлі парламенту і були готові його спалити. Ну, вони вже от-от би його спалили, але не дозволила цього зробити поліція. Хоча, зрештою, все-таки журналісти побачили і опублікували і розірваний, і підпалений прапор. Вдалося таки їм це зробити. Кидалися камінням у балкон, на якому хазяїн квартири вивісив прапор України. Ну і нагадують нам колеги з «Української правди», що Альтінфо не раз проводила антизахідні акції під посольствами і запам'яталася як одна з ініціаторів нападів на журналістів під час Прайду у 2021 році. Ну і також провокації вони планували, спробували влаштувати і під час Прайду 2022-го. Ну і тоді затримала кілька десятків цієї от Альт-Інфо. Про що мені все це нагадує, я переконаний, як і вам. Про те, що руки огідні, волохаті, не волохаті, не знаю, але точно сині і трясущіся, такі, що трусяться. А руки Кремля, вони зараз активно намагаються протидіяти справжнім протестам у Грузії. І вони активно підбурюють отаких от радикалів, маргіналів, їх кілька сотень, але, бачите, вони дуже гучні. Вони підбурюють на те, щоб виходити, говорити про себе, нагадувати про свої, ну не те щоби погляди. Це така історія, знаєте, абсолютно ватницька. Ну, ми це називаємо ватники, весь світ це називає ватники. І це історія, ну, справді про зазомбованих людей, які будуть і далі намагатися виходити і робити ще більш кричущі речі, більш радикальні речі. А потім російська пропаганда буде знімати це все і розповідати про екстремістів і радикалів, які пытаются захватить власть в Грузії. От, посилаючись на цю сотню чи кілька сотень людей, вони таким чином будуть дискредитувати весь протестний рух, ну, справді вільних людей, які зараз виходять у ці дні в центрі грузинської столиці для того, щоб боротися за свою свободу і проти російського впливу у їхньому уряді. Ну що ж, я переконаний, що насправді все це закінчиться тільки перемогою добра і здорового глузду. Ну і нагадаю просто, що Україна не вмішується в справи інших країн, як про це зараз часто співають, уже навіть не говорять, співають грузинські лідери, підспівуючи російським.